Я вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди. Переходьте на це відео і приєднуйтесь до обговорення дуже цікавої теми, яка чіпляє нас усіх. Ми поговоримо про те, чому нас, нам все більше хочеться бути з тими, хто схожий на нас енергетично. Ви помічали, що з одними людьми стає легко і спокійно, а з іншими навпаки відчуваєш виснаження? Що ж такого з нами зараз відбувається і чому цей процес він розгортається і розростається більше і більше? З мого особистого досвіду я почала помічати дивні речі. По-перше, що я давно треную свою інтуїцію, я давно користуюся такими методами, які є просто точними для мене, я їх натренувала. І я маю певні такі відчуття, куди би я не прийшла, з ким би я не говорила, навіть коли я говорю по телефону, я відчуваю на тій стороні або поряд з собою, чи там, де б хто не був, я відчуваю людину зразу, буквально а, з декілька фраз. От якщо навіть вона говорить, я відчуваю, але, можливо, я ловлю себе вже на тому, що я відчуваю перед тим, як людина щось скаже. І знаєте, друзі, ми все більше помічаємо з вами, що нам дійсно важко витримувати тих, хто на іншій якби хвилі. Кожен з вас стикався з цим в своєму житті. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що ви стали набагато тоньше відчувати ці речі. Коли раніше можна було якось ще це все так, знаєте, спустити просто, то зараз навіть в колі родини ми відчуваємо один одного на якомусь такому тоненькому рівні, де вже ти також не можеш переступити через себе, правильно? Виникає багато конфліктів навіть зараз на цьому фоні. І чому так відбувається? Тому що ми з одними людьми розквітаємо, а з іншими занепадаємо тільки через одну просту річ, коли ми не розуміємо, що ми можемо вже спілкуватися саме в цьому часі, де ми є, тільки зі спорідненими по свідомості людьми. Ви можете сказати, як його там виділити, там по якій свідомості і так далі. Це цікаве питання, але дивіться, візьмемо звичайні повсякденні речі. От ви звикли ходити до свого, там, наприклад, лікаря, терапевта. Він у вас один там на вашому, на вашій, на вашому участку. І раніше ви могли якось там ще витримувати того лікаря, якщо він десь там якісь говорив вам речі, які були, ну, можливо, незрозумілі, несприйнятні чимось, ну, якось прогиналися і йшли.
Тому що це був ваш участковий, так, лікар. Але коли зараз ви себе зловите на такій думці, що я не хочу йти до цього лікаря, чомусь то. І тут виходить, що знов-таки повертаємося до того, що ми стали більш витонченими у виборі тих, з ким ми спілкуємось. І це є правильним, тому що наша чуттєвість зараз підвисилася, ми стали з вами більш такими, знаєте, всі люди, я говорю абсолютно за всіх. Просто кожен зі свого рівня свідомості. І повірте, якщо, наприклад, є інфантильний рівень свідомості, то дуже гарно два інфантила між собою спілкуються і дуже гарно себе розуміють. І ви можете знайти цьому безліч прикладів, і це є також люди, і це їхнє спілкування. Також, просто якщо брати в повсякденні, ви йдете, наприклад, до будь-кого на консультацію до психолога, ви йдете на манікюр, ви йдете до перукаря, ви йдете навіть до продавця в магазині, і ви відчуваєте якусь споріднену енергію з людиною, і у вас визиває це певні такі, знаєте, нормальні, приємні відчуття. Так? І навпаки, з вигляду може бути людина привітною, а ви відчуваєте, що це не та людина, яка може вам зараз допомогти. І це не та людина, з якою вам хочеться спілкуватися. Це не відповідає вашому внутрішньому вже запросу. Це не відповідає енергетично вам. Ви не можете спілкуватися з лікарем, з перукарем, довірити своє тіло е, от просто людині, яка вже десь на якихось відчуттях визиває у вас відторгнення. Я хочу сказати, друзі, що це дуже цікава тема. Багато про неї говорять зараз також, і ви мені пишете багато. І я дякую вам всі мої дорогі підписники, слухачі, глядачі. Тобто, хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, на мій канал, тут є багато корисного, і ви собі все одно щось вихватите для усвідомлення, щоб ваше життя стало легшим. І знаєте, от коли м- відчуваєш оцей такий певний дискомфорт, певний, а, от таке внутрішнє відчуття, от коли ми торкаємося будь-чого, також так само знань, які ми отримуємо. Також це стосується ментора, який проводить вас в певне знання. Тобто кожен обирає собі по рівню свідомості, тобто відштовхуючись від енергетики самої людини. Ви можете мені казати, що це там якась, яка там енергія, там це езотерика, там, так, ви можете казати, це не езотерика, друзі, це реальні речі. Взагалі езотерика – це також застарілий термін, він не відображує нічого з, з того, що ми зараз з вами знаємо. То, то, то елемент, елемент якийсь, елемент просто був.
І термін цей застарілий, але подивіться, ми з вами вже знаємо, що володіємо енергетичним полем. І ми взаємодіємо з цим енергетичним полем, так, з іншими людьми, які також його мають. Ми торкаємося один одного. Так от є резонуючі поля, є нерезонуючі поля. І, ну, але моє відео не про це. Це, я думаю, всі, хто дивляться моє відео, ви знаєте, що такі речі існують. Тому що і ауру фотографують зараз, і її просвічують, і її, тобто досліджують. Це і є наше енергетичне поле, але фішка в тому тут, що раніше можна було терпіти, а зараз не можеш терпіти. І це десь іде з глибини, і ти не вирішуєш тут. В тебе просто вже готова заготовочка, є така реакція. Все, я отак реагую, отак, отак, отак. Так, звичайно, я завжди кажу, що якщо іде якась, отака реакція йде, неприємна, наприклад, і ти не знаєш, що з цим робити, то я говорю, що є якийсь тригер, який запускає ця людина для тебе, щоб ти щось усвідомила або усвідомив в кінці кінців, що десь ти або прогинаєшся, або десь ти допускаєш подавити свою волю, або ти десь навпаки давиш на когось і тобі весь час відкат приходить. Тобто потрібно розуміти баланс, тому що коли ти в балансі, тоді немає реакції. Ти розумієш, що люди такі є, вони просто є. В когось є інфантильна свідомість, у когось свідомість малої дитини, не дивлячись на вік, у когось свідомість е, там, підлітка. Зараз багато таких є у вигляді дорослих людей. У когось свідомість зрілої людини, а в когось свідомість мудреця, в когось свідомість старця, вже такого, знаєте, зрілого. А з вигляду може бути людина зовсім е, не так, як ми тих старців е, з вами уявляємо. Тому це дуже цікаво, але реакція, реакція, вона вже сформована зсередини. І знаєте, зараз от чому так відбувається? Бо всі ми випромінюємо певний рівень енергії і те, що можна назвати частотою свідомості. І хтось живе у хвилі страху і тривоги, а хтось живе у хвилі радості та довіри, розумієте? А хтось живе у прагненні творити, відкривати щось нове. Оце і є спорідненість, тобто яку ви можете відчувати з певними категоріями людей, які є такими ж, як ви. І то не є погано чи добре, то є так, що воно саме ось отак має бути і так відчувається, інакше не буває. І знаєте, ось зараз, коли світ весь переживає величезні, потужні трансформації, ми живемо в потоках таких, що весь час змінюється, це явище відчувається все більше і більше. І багато людей помічають, що я не можу більше спілкуватися там, де мене не чують.
Я прагну оточення, яке розуміє мене без слів. І це є спілкування енергетичне саме зараз. І це дійсно правильно. І коли ви замислитесь над такими речами, що вибору то у нас в цьому немає, то вам зараз стане легше, тому що ви зразу будете знати, куди ваша увага направлена і як відрізнити тих людей, з якими ви втрачаєте енергію. Є ще така певна дивна річ, що є ще кармічні зав'язочки, коли їх потрібно розв'язати, усвідомивши це все і переписавши свій сценарій в якийсь певний момент. Просто от усвідомити, переписати на більш благо, да, благо даючий, так? Переписати і все. І це завжди буде імпульс сильніший, чим той, який був пригнічений. І ви відрізняєте, як ви реагуєте, відрізняєте свій внутрішній стан. І коли у вас іде наповнення, легкість, так, певна така якась внутрішня радість, отак воно відчувається. Тобто, то значить все правильно, все правильно, все так, як є. Або якщо ви опрацьовували якусь ситуацію, яка у вас була з якоюсь людиною зараз або пізніше, і ви взяли це, занурились туди в той момент, там, де був якийсь конфлікт або ще щось, і ви просто усвідомили, що там, ну, так сталося і сталося, ну і все, і добре. І ви розрулили таким планом, що ви туди внесли енергію свідомості, тобто підсвітили цю ситуацію і ніби відрізали від себе. І у вас як стерся той імпульс, який вас далі провокував реагувати саме таким чином. Ну, це психологічний трюк, тобто це робиться елементарно, і вам не потрібно навіть іти десь шукати якоїсь сторонньої допомоги або, або щось там десь іще. Але цікаво те, що ми зараз, друзі, дожили з вами до такого періоду, що ми ясно бачимо, хто є хто. І це не є, знаєте, там розділення людей там, чи не розділення. Діло в тому, що це є факт, це є от та сама зрілість, коли ти відчуваєш, що тобі треба, не треба. Ти не злишся на світ, ти не злишся на людей, ти даєш право їм бути такими, якими вони є, і ти розумієш, що ти їх не справиш ніколи. І не потрібно це робити, витрачати своє життя, свої сили. Ти просто приймаєш. От все так, отак от воно. Я бачу це і все. Тому, знаєте, зараз ми завжди з вами, з цього моменту буквально, будемо обирати не лише професіоналів там чи друзів, споріднених, там, з ким ми спілкуємося, стикаємося і так далі. Ми будемо вибирати з вами рівень енергії людини, з якою ми співпрацюємо, стикаємося і так далі. Розумієте? Тому головне запитання, яке варто собі сьогодні задати, яку енергію несу я? Бо, як то кажуть, Подібне притягує подібне. І ми маємо зараз звернути увагу кожен на свою енергію. Не витрачати свою увагу і своє здоров'я на когось, роздивляючись, хто є хто, а звернути увагу на свою енергію, тому що подібне притягує подібне. І тоді так, немає відчуття провини, так? Немає ніякого там претензій, немає, що саме головне. Життя без претензій прекрасне, друзі. Тільки через одне усвідомлення, що ти розумієш, що кожен народжений в цьому житті зі своєю енергією, зі своєю, зі своїм рівнем свідомості, кожен народжений саме таким, який він є, і можна тільки підправляти трішечки оцю свою долю, енергію, яка тече через тебе, але ніколи ти її кардинально, прямо ж, прямо ж так от не зміниш, тому що вона вже запакована в тебе ще до народження. І замислюючись про те, яку ж енергію несу я, ти розумієш, що тільки так ти притягуєш в своє життя подібних собі людей. І, можливо, справжнє мистецтво жити, воно і полягає в тому, щоб бути з тими, з ким хочеш торкатися душею. Просто так, як воно є. Тому, друзі, відмітьте собі щось корисне з цього відео. Підписуйтесь на мій канал, хто дивиться і не підписався. Напишіть обов'язково коментар, якщо вам стало легше знати себе, пізнавати себе, розкривати себе, і що вам стало легше дивитися на інших людей, тобто безконфліктно, без претензій. Я буду вдячна вам за коментарі, я буду вдячна вам за все те, що ви робите на моєму каналі, тому що ви є мудрі, неповторні люди, які розкривають себе, і ми разом ідемо з вами в глибокі-глибокі пізнання. Тому всього вам найкращого. До побачення! Миру всім нам, миру нашим родам, миру і такого, знаєте, теплого душевного затишку кожному. До побачення!